Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка з AliExpress. Що ж я замовила на суму 16 доларів? Тут у нас м'яка пов'язка обруч для вмивання. Всього лиш $1.73. Тут у нас декілька товарів одразу ж. Маленькі кольорові резиночки 1000 штук. Ціна $1.41. Тут у нас татуювання для дітей. Єдиноріжки. Ціна 2 долари 24 центи. 10 штук. Хороша якість. Топові сережки 23-го року. Дуже стильно дивляться. Ціна 2 долари 14 центів. Колекційна монета Happy Birthday 2 долари 57 центів. Дуже класна ідея на подарунок. Трафарети для аквагриму 3 долари 56 центів. 5 штук. Просто суперова ідея для діток, щоб створити ідеальний образ вдома. Ну і останній наш пакетик. Дитячі окуляри сердечка. Ціна 33 цента. Накладки на унітаз. Замовляю вже не вперше. Попередні вже використала, вже зібрались. Вони супер м'ягенькі і дуже довго служать. Рекомендую. Ціна $1.10. Щітка для волосся. Цікава така легенька та м'яка. Ціна 33 центи.
Ще одна колекційна монета Титанік 2 долари 52 центи. Ну і останнє. Дитячий планшет для малювання. Ціна 66 центів. Вам дякую за перегляд. Також пишіть в коментарях, що ви замовляєте на AliExpress, які ваші фаворити та що можете порадити. До нових відео. Бувайте!